Вітаю вас на календарі двадцять третє квітня, Всесвітній день книги. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави юну поетку Олену Герасим'юк. Доброго дня, Оленко.
Добрий день.
Я вітаю зі святом. Знала, що є таке свято в календарику?
Звісно, і як це часто буває з різноманітними святами такого недержавного типу, то День поезії святкують не тільки в квітні. Він ще є десь розкиданий по календарю, але згадати я, на жаль, не можу.
Це добре, ми любимо різні приводи для святкування, українці, я маю на увазі. Будемо знайомити ближче наших телеглядачів з тобою. Отже, знаю, що в дві тисячі тринадцятому році тебе визнано найяскравішим літературним відкриттям. Хто судді, хто брав участь, хто змагався за таке звання і за якими критеріями тоді обирали?
Ну, це, власне, більше медійна назва.
Згадуй той час.
Так мене вперше назвав в одному із інтерв'ю Богдан Ославський. Він розмовляв зі мною з приводу перемоги у е, одному із конкурсів, я вже точно не згадаю, в якому із них. І, власне, е, я думаю, що цю назву потім перебрали багато ЗМІ, і е, я думаю, що це визнали за принципом багатьох перемог і е, виходом книжки.
Ну, то, незважаючи на те, що ти досить юна, двадцять три роки, я дозволю, так, розкрити таємницю.
Звісно.
Е, знаю, що ти перемагала в багатьох літературних конкурсах, е, і також є така інформація, що е, володієш премією президентською, так? Її називають навіть скандальною премією.
Це дуже сумна історія, <laughs> насправді.
Сумна історія, але, власне, увага прикута до цієї історії була на той час, і а, про тебе заговорили, можливо, трошки в ширших колах, саме після тієї сумної ситуації, так, для тебе, як ти її назвала. Розповідай, що це було?
Я мала рукопис своєї книжки, але так як е, не знала, чи це вартісно і чи це когось може зацікавити, я відправила його е, на всі конкурси, про які я знала. І три із чотирьох мені вдалося виграти. Зокрема, це був і президентський грант.
Який це рік був?
Це тринадцятий рік. Це все тринадцятий рік.
Угу.
І тоді е, Там були дуже е, складні якісь законодавчі, законодавчі підґрунтя і...
Нагадаємо, Янукович при владі, так?
Ну так, але премія, вона не стосувалася конкретно Януковича, бо вона була укладена ще в дев'яносто п'ятому році.
Так.
Тобто, чи був би це Янукович, чи був би це хтось інший, це, в принципі... Е, я навіть почала сумніватися, чи він знав взагалі про цю премію, що теж питання велике. Але е, згодом, е, працюючи з людьми, е, які мали видавати мені книжку за цим грантом, і розбираючись за допомогою друзів, е, правників у нюансах цієї премії і всієї документації, я зробила висновок, він був абсолютно підтверджений, висновок про те, що, е, на жаль, на той час багато державних премій існувало лише заради того, щоб хтось собі там щось побудував, якусь дачу або що. Ми знайшли судимості цього видавництва, ми знайшли е, докази і докази того, що вони підробляли мій підпис під важливими документами, і цей процес фактично проходив поза мною. Е, і, власне, найбільшим відкриттям для мене було не те, що хтось там намагається собі врізати шматок від е, якоїсь премії, а те, що коли я прийшла в міністерство і пред'явила ці докази, мені сказали, то що? І це мене надзвичайно сильно вразило, і я думаю, що якби мене не супроводжував мій друг, який допомагав розбиратися саме з юридичної точки зору, то я би там втнула щось нехороше. Тому що, ну як так можна, я приношу аудіозапис, де працівниця е, прямо каже, що так, я підробляла твій підпис, а що ти хотіла? І люди, які, у яких фактично забирають ці гроші нелегальним методом, кажуть мені, ну то що? Дуже дивно. І це тепер я можу спокійно про це говорити, а в той час у мене викликало це величезну бурю емоцій. І зараз я сподіваюся, що е, люди, коли вони прочитали цю історію і зробили для себе висновки, я сподіваюся, що е, навіть в той момент, коли в когось є думка, що я можу зробити, я ж один, то я сподіваюся, що більшість таких людей почне щось робити.
То ти відмовилася від цієї премії?
Бо коли... Так, ми навіть прописали процедуру відмови, це вже е, наше невеличке досягнення. Були звіль... звільнені е, люди з деяких посад, і, власне, це все закінчилося дуже добре. Всі гроші були повернені і...
Ось чому вона скандальна президентська премія.
Ем...
Власне, для тебе, ти відчула, щось змінилося в ставленні людей з літературного кола, з літературних кіл? Відчула?
Тоді мені писало дуже багато людей, бо ця ситуація всіх зацікавила. Є багато маленьких видавництв, які змагалися за такі гранти, за можливість полегшити свою роботу, але вони не проходили. І тому багато всіляких державних нагород і Премії, вони е, дуже часто згадуються з епітетом, е, з епітетом нечесними, нечесних або що. І тому мене підтримали видавці. Це було дуже приємно, і це дало такий величезний поштовх. Мене підтримали журналісти, власне, журналісти е, «Інсайдеру». Катя Аврамчук мені дуже допомагала з розслідуванням і, власне, допомагала виясняти таку інформацію, до якої в мене просто не було доступу. І мені допомагали багато поетів, які там писали мені «молодець», були люди, які е, дізналися про мою творчість. Було багато, звісно, людей, які писали е, двадцять там років, що чому до неї стільки прикуто уваги і так далі. Але це, це нормальна реакція, на це треба адекватно реагувати. І мені також. От, і, е, власне, багато хто писав, що е, ця моя така чесність і те, що я е, фактично сама намагалася е, змінити, не змінити цю систему, хоча б пролити світло, це багатьох надихнуло. Ну, принаймні, з їхніх слів я роблю такий висновок. І це приємно.
Продовжуючи знайомство наших телеглядачів з тобою, хочеться почути, де живеш, де твориш, що є твій світ.
Я з Києва, і там я навчаюсь, живу, працюю, і це моє місто, цілком моє місто. І, власне, щодо літературного світу, то навіть не знаю, з чого почати. Він є... Я є людиною такою досить е, закритою, досить е, домашньою, аскетичною, але е, не без вилазок в світ, не без таких великих поїздок, як от, скажімо.
Власне, як сьогодні ти перебуваєш в Чернівцях, знаю, що це не перший візит. З чим були пов'язані попередні?
Е, це величезний тур, який включає в себе мою поїздку до дванадцяти міст. Це є презентаційна поїздка для того, щоб показати людям мою книжку дебютну «Глухота», для того, щоб побачити реакцію і е, намагатися якось розбавити літературний процес, показати, що він є різним, цікавим. І мені дуже приємно, що приходить багато людей, мені дуже приємно, що е, вони читають мою книжку і щось для себе знаходять. Я вважаю, що це най- найголовніше, для чого можна працювати.
Чому назва «Глухота»?
Спочатку це була метафора. Я намагалася зробити книжку дуже цілісною і е, не так, щоб туди помістити всі тексти, які я написала. Я намагалася зробити її структурованою, е, більш-менш згладженою і так далі. Тому, е, здається, мені, у мене вийшло. І «Глухота» спочатку це була назва е, суто метафорична, суто художня. Е, потім, коли я вже почала тягатися з цим грантом, і коли почалися інші неприємності з рукописом і виданням книжки, то я побачила, що глухота стала більше соціальним феноменом, коли е, люди не хочуть один одного чути, люди не хочуть розуміти е, якихось правильних, м, люди не хочуть розуміти е, певних речей, законних і чесних і правильних, і, відповідно, ця глухота – це такий анти... антисоціальний феномен, який, на жаль, тоді дуже часто стосувався моєї роботи.
Є епіграф до кри-, до книги?
Епіграфів немає, є тільки передмова Івана Андрусяка. Я сподіваюся, що е, ті, хто зацікавиться і прочитає її, не зрозуміють е, трохи більше. Це дуже хороші ворота до моєї роботи.
Ну, власне, попаде книга до наших телеглядачів чи ні, це залежить від того, наскільки ми сьогодні її презентуємо і презентуємо тебе як авторку. Тому, якщо немає епіграфу, можливо, в кількох словах про книгу. Які там думки, про що?
Так, мені трохи важко говорити про це, тому що я ще перебуваю в її, е, в її сфері. А коли перебуваєш в якомусь процесі, то надзвичайно важко говорити про якісь деталі, значення і глобальну структуру. Я ще не відійшла, власне, ще не закінчився тур, я ще не відійшла від її впливу, але в трьох словах я можу пояс... я спробую пояснити, що це є художні тексти, це є вірші. Я пробувала працювати з, більше з міфом, я пробувала створити свій всесвіт, який не дуже радісний, не дуже смішний, тут немає гумористичних текстів, але я, я старалася зробити так, щоб там не було, як то кажуть, такого умняка. Я хотіла зробити кожен вірш е, Чітким, без лишніх слів і без якихось лишніх ліричних відступів.
Дозволь мені зацитувати нашим телеглядачам слова Тараса Прохаська, який казав про вас. Сильна поезія Олени, яка відключає мислення, дере та залишає, не залишає ніяких сумнівів. Це так він сказав про тебе. Можливо, щось зацитуєш зі свого, аби наші телеглядачі знову ж таки переконалися в тому.
Я би хотіла зачитати вірш, який, з якого вийшли усі ілюстрації, поміщені в цій книзі. І тому він для мене дуже важливий, бо завдяки ньому я знайшла людину, з якою в мене тепер дуже тісні дружні стосунки. Коли ти йдеш до мене по воді, легка, як ліс, як сон тривка незрима, так сторожко згинатимеш коліна, так ревно підбігаєш сорочки. Я бачив корінь світу. У воді він схожий на твої розвиті коси. Глухе його тривожне стоголосся не виб'є навіть камінь з голови, коли ти йдеш до мене по воді, бо віриш, бо шукаєш наші лиця. Дивись у дно, у корінь, тільки сниться мені тобі, коли ти йдеш до мене по воді, ти вище, ти щодень нестерпно вище, ти тишина, ти птиця, тонша, інша. Твоїм рукам вже не топити лід, а грудям набирати білизну. Що далі, коли ти про все забудеш? Що далі, коли я про все забуду, звільнюсь, засну, і вознесеться лід, мов Бог, і ти, немов царівна, ніби казка давня востаннє. Кожен раз іди востаннє по воді.
Я так зрозуміла, що вірш про образ друга, коханої людини, так?
Ні, власне, він е, не був написаний для цієї людини, про яку я розказую. Це Відана Білоус, яка намалювала е, ось такі чудові ілюстрації. Е, мені дуже приємно також те, що кож, кожна робота – це велетенська картина, яка написана маслом. І це справді вже колосальна робота над виданням книжки. Це просто був вірш, написаний, будь ласка, написаний колись давно за якихось вже обставин, які я забула. І це історія просто про двох людей, про воїна, який е, загинув, і він з- лежить на дні е, озера, і його кохана на щодня приходить і ходить по льоду і шукає його. Але це речі, які не можна прямо прочитати у вірші, це е, просто сюжет і, і власне, я більше старалася передати його емоційну, емоційний його стан.
Мені коли до рук потрапляє збірка чи то поезії, чи то інших творів, я так навмання відкриваю сторінку і е, читаю. Власне, в мене вже є е, <laughs> своя думка про автора. Е, от, власне, хочу зацитувати тридцять третя сторінка навмання, справді. Обличчям у воді, їх зносять вглиб. Цей міст весь світ, за нього і тримайся. Вся твердь земна, затерплі білі пальці, ці пальці – Бог, і птаха – дім, і берег – дим. І відкривання каменю, з якого знаходить вихід звір. Е, гарно, глибоко, не знаю, чи відчули наші телеглядачі. Е, бачу, що немає рими, верлібр, твій стиль.
Е, я пишу здебільшого римовані тексти і стараюся е, пробити, зламати ритм, зробити його е, цікавим, несподіваним. І, власне, коли я пишу верлібри, то там теж можна прочитати і внутрішню риму, і е, деякі ритмізовані моменти. Е, мені, на жаль, не вдається зробити якісь класичні е, зразки поезії на кшталт е, вінка сонетів, або рондо, або е, ще чогось. Хоча в мене
А можливо, й не варто, в цьому і родзинка.
Хоча й в мене є відповідна освіта, і за можливості я знаю, як працювати з цими е, речами. Е, я думаю, що набагато цікавіше подати щось своє, знайти свій шлях, тому що нікому не цікаво читати триста віршів про одне і те саме, написані однаковим розміром, і е, з образами, які вже всіма там п'ятдесят років вгадуються з перших слів, з перших акордів.
Зважаючи на всі перемоги, то, <laughs> то свій стиль знайдений, унікальний.
І я зараз, одного разу в мене був експеримент з прозою, з есеями.
Пишеш тільки вірші?
Це сталося Цей експеримент пройшов в рамках резиденції «Станіславський феномен». Власне, така передмова невеличка. В Україні поки є дві резиденції для письменників. Одна в Чернівцях, але вона орієнтована... О, ні, я плутаю, вона орієнтована тепер і на закордонних, і на українських авторів. І, але на той час ем, тільки для закордонних. І друга резиденція – це Станіславський феномен, який ем, локалізується в Франківську. Це ідея Василя Карп'юка, і він започаткував її теж в тринадцятому році, якраз такий плідний рік для літератури, зокрема, з мого боку. Ем, він на абсолютно волонтерських засадах, просто з ідеєю, не маючи ні стартового капіталу, ні зв'язків там з якимись впливовими людьми, він бере і відкриває на базі е, такого цікавого хостелу «Феномен» у Франківську резиденцію і оголошує конкурс. Ем, за результатами цього конкурсу прийшла я і прийшов один молодий, е, цікавий, дуже смішний м- прозаїк Євген Мехеда. І цілий місяць ми мали можливість жити у Франківську, відвідувати всілякі різноманітні літературні і культурні заходи, виступати на них, зустрічатися з письменниками області. Я думаю, що глядачі знають їхні імена. Це Юрій Андрухович, це Володимир Єшкілєв, Тарас Прохасько і Галина Петросаняк. І під час перебування в цій резиденції у нас було тільки одне завдання, тільки одна е, умова, за якою ми мали право там <laughs> знаходитись, ну, з якою мали, так мовити, відплачувати, така своєрідна валюта. Ми мали кожного тижня писати один есей про перебування у цьому хостелі. І було дуже смішно, тому що Євген Мехеда, він ем, веде щоденники, це його така особиста фішка, відкриті щоденники в мережі, і для нього було дуже легко описати ледь не похвилинно, чим ми займалися в цій резиденції, кого ми зустріли, де ми відпочивали, що там сталося, яку там собачку ми побачили, бо він, у нього є цілий, ціла серія про собачок, надзвичайно смішна. Ем, вона теж опублікована, можливо, хтось захоче посміятися. Ем, і з іншого боку, я, як людина, яка ем, старається, яка тяжіє до герметичної поезії, і я описувала якісь дуже закриті речі, я, в мене виходили якісь притчі, якісь міфи, якісь казки і так далі, але я не могла банально взяти і описати, чим ми займалися в резиденції. Це було дуже смішно, бо з одного боку читачі могли прочитати там ледь не хронологію, літопис там, тижневого перебування, а з іншого вони отримували е, такий художній несподіваний текст, який базувався на якійсь історії нашого перебування там.
Оленко, знаю, що публікуєшся і за кордоном. Де саме? Хто взявся?
Це були цікаві історії. Власне, тексти, які в цій збірці, вони перекладені дев'ятьма мовами. І ну, не, не всі це не є повноцінне видання, але е, найбільше мене публікують і перекладають німецькою мовою, якщо я не помиляюся, там було вже три чи чотири видання. Е, на жаль, вони такі складні, я не дуже сильна в німецькій мові, тому я не можу навіть відтворити їхні назви. Е, найбільше, але найбільшою віддачею в мене є спілкування з моїм білоруським перекладачем, це Андрій Хаданович, дуже відома людина в Білорусі, він голова пен-центру білоруського, і він продукує надзвичайно багато всіляких крутих ідей в своїй країні. Зокрема, ми з ним познайомилися на одному мистецькому пленері у Грузії, і суть цього пленеру – це чотири делегації, які з різних країн – це Литва, Білорусь, Грузія і Україна. Митці зустрічаються, розбирають тексти одне одного, перекладають, і потім це виходить альманахом.
Цікаво, як то воно має звучати іншою мовою? Ну, складно написано.
Андрій чудово переклав. Я е, теж намагаюся перекладати з білоруської мови, і скоро вийде е, власне книжка Андрія Хадановича, в якому є мої переклади. Я завершую роботу над ще однією збіркою е, Віталя Рижкова, це теж молодий білоруський поет. І е, маючи змогу адекватно прочитати і почути звучання, я вважаю, що Андрій Хаданович, по-моєму, найкраще, просто дуже класно це зробив.
Ми з тобою забігли трішечки наперед, забули поспілкуватися про першу збірку.
Е,
Але я маю зараз на увазі не цю. <laughs> Знаєш, про що я? Відкриваю ще один секрет, таємницю про Оленку. Перший свій рукопис ти роздруковувала на принтері, звичайному принтері, так, і дарувала просто пересічним людям, друзям.
так, це було дуже мило мені.
Такий юний максималізм, <laughs> я б це так назвала.
Ні, ні, чому? Це було дуже мило. Ем, це надавало навіть, дитина має якось соціалізуватися і так далі. І я намагалася таким чином якось поставити себе як значиму персону в своєму класі. І, ем, а це був десятий клас, якщо я не помиляюсь.
Скільки років це було?
Я вже трохи підзабула цю історію. Ем, але не маючи змоги там зробити якусь повноцінну книжку, і на той час ще не знаючи про те, що я маю право там подаватися за віком на якісь конкурси, бо я чомусь завжди думала, що я якась занадто мала. Я це роздрукувала, скріпила, моя подруга намалювала ілюстрації, і, власне, таким чином з'явилася на світ.
Сьогодні ти себе вже не обмежуєш віком, часом, простором, рамок вже немає.
Я не обмежую. <laughs> Я не обмежую, але у кожного, кожного проекту є свої вікові і тематичні обмеження, з цим треба рахуватися. Тому якось треба шукати і бути мобільним.
Що в планах?
В планах наразі завершити тур. І після цього в мене є деякі ідеї, які я вже давно виношу. Я хотіла би написати е, другу збірку, власне, завершити роботу. Але для цього, напевно, треба ще одна резиденція, тому що е, дуже багато часу займають, займає робота, після якої ти приходиш, просто падаєш, тому що надзвичайно багато сил вона витягує. І, власне, як казала е, Вірджинія Вульф, для письменника потрібна тільки кімната і їжа. І, і, і все. Абсолютно все.
Що ж, Оленко, творчих успіхів, не обмежуватися лише однією кімнатою і їжею.
Дякую вам.
Куштуй життя сповна. І все буде в тебе добре, і сподіваюся, що вже незабаром ти презентуєш і другу, і третю, і четверту збірку. А на завершення нашої програми, знову ж таки, навмання відкриваю сторіночку шістдесят сьома. Знаєте, люблю так, люблю поезію, і читаючи, ніби доторкаюся до душі автора. І часто, до речі, резоную. Тепер я знаю, де сокровенна пустота, в чиїм крилі, в чиїм польоті, в чиїх кістках, прозорих і тривожних, затихла не музика, спомин по ній. Гарно. Затихла не музика, спомин по ній. Спасибі за те, що відгукнулася на запрошення, що дала можливість познайомитися з тобою ближче.
Дякую вам.
Спасибі, творчих успіхів. А телеглядачам нагадаю, на календарі двадцять третє квітня, Всесвітній день книги. З вами була юна поетеса Оленка Герасим'юк і я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.